Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Таксі з Англії. Друзі, ось такий виходжу в прямий ефір показати таку лялечку. Значить, якщо це відео набере 500 лайків, розкажу і покажу свої відчуття. Це ось машинка тільки но заїхала в Україну. Машина не на продажу, це машина благодійного фонду. Ось така лялечка, таке таксі. Двигун 2,5, це є Аустін. Так, бачите, London Taxi Company. Так, ось така лялечка. Так, під відео буде 500 лайків. Розкажу по цьому автомобілі. Зараз покажу, як що до чого. Тобто, тут, бачите, відкриваємо такі масивні двері. Тут все по-багатому. Так. Wi-Fi, віза, сідушечка. Так, це благодійного фонду. Ну, коротше, там, от бачите, дуже класні штуки, що можна розмовляти з водієм. Ну, коротше, буде дуже цікаво. Я щойно його завів, бо, до речі, забрали його з-під кордону. Слабий був акумулятор. Дивіться, як все класненько. Автомат. Так, зараз включу тут підсвіточку. Як тут включити? Якщо чесно, навіть не знаю, тут все світиться. Так, тут щось, тут, напевно, під планшет. Просто бомба. Я, знаєте, коли дивився англійські фільми, думав, чи я коли-небудь проїдуся на такій лялечці. О! Завівся. Дізеляка. Так, тут щось все світе. А чому світе? Бо тому що. О! Так, скільки тут пробігу? 204 тисячі миль. 360 тисяч. До речі, подивіться, яке кермо. Мега бомбезне. Так. А, тут підсвіточки, поняв. Тут треба включати. Ну, коротше, кондиціонер є. Такий пайлот. Супер. Так. Я думаю, що ми з благодійним фондом, якщо будемо щось збирати, то ми повеземо на такій машині своїх підписників. Так, до речі, фару мають передати, бампер теж, бо він такий трошки покоцаний. Але 360 тисяч. Просто пуля. Ну, друзі, де ваші лайки? 6 лайків. Бачите?
Коптить. <laughs> Так, а що тут? Цікаво, як тут відкривається. А воно тут, напевно, не відкривається. А воно відкривається тут? Так. Від шофера? А, ключом відкривається. Така пуля. Друзі. 500 лайків. Мега, мега круте авто. Я думаю, як заїдемо на нашу стояночку. Цікаво, чи світиться оця таксі. Зараз попробую включити. Зараз ми включимо таксі. Типа каса вільна. Так, а може тут от. Давайте тако повключаємо. Тут все. А, о. Включаємо і подивимося. Моднячі вітровички. Так, а що тут світиться? Нічого тут не світиться. Коротше. Пих-пих-пих. Чмих, чмих, чмих. Тут щось теж. А, це електродзеркала. Може тако. Може тако попробуємо. Хвилинку. Що, що? Включити? А, світло, поняв. Я ще, коротше, не кожен день бачу таку ляльоцю. Так, а ну тут. Ні, ну фара світиться, ця не світиться. Ну, коротше, менше з тим. Значить, не дано воно сьогодні їм світитися. Так. Тут щось. А, магнітоло, бачите, під магнітолу. І питання, де воно є. А, отут ще є. Це електропідйомники. Коротше, пуля. Менше з тим. Так, колеги. Глушим. Виведемо в порядок. Буде 500 лайків. І будемо оце лондонське таксі як кажуть, доводити до пуття і будемо його показувати. Протестуємо. Щось моторчик дуже голосно працює. Тому, друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars UA. Якщо вас цікавлять автомобілі з Європи, телефонуйте, ми знаходимося в місті Львові. Мій номер телефону 097 346 09 15. Друзі, всім удачі, всім па-па.